Як цікаво, Боже. <laughs> Тут є якась людина, яка каже, що ви її скарб, що я тебе нікому не віддам. І аркан суд, тобто ця людина все оцінила, переоцінила. Ми сміємося з дівчатами, я кажу, я хочу їхати в Монте-Карло. Називаємо, знаєте, як Монте-Карло? Монте-Сарло. Так ось переоцінила, оцінила і зацінила. І зараз ця людина дуже багато працює, мабуть, хоче вас забезпечити. Причому заробляє гроші професійно і майстерно. Так, це людина, з якою у вас взаємне кохання. Ви кохаєте його, а він кохає вас. І золотий пентакль. Тобто, дивіться, вам доля дає який шанс цією людиною. А чому цей шанс іде золотий пентакль? Чому? Чому це подарунок долі? Карти кажуть, ви самі відчуваєте, або це таємниця. Ой, як цікаво, або вам не потрібно це знати, знаєте чому? Щоб ви правильно зреагували. Дивіться, що я хочу вам сказати по ітогу. Боже, карти падають. Десятка чаш впала, щастя в коханні, ставте плюсики, хто хоче це. Пишіть ім'я, кого ви кохаєте, з ким хочете щастя в коханні. Пересилайте донатики. Скажу вам так, дівчата, що щось ця людина вам таке запропонує, від чого вам буде дуже важко відмовитися. Тобто це, знаєте, буде якийсь такий, як подарунок долі, пентакль, щастя в коханні. Ось на це щастя розраховуйте. Так, королева пентаклів, дівчата. Вам запропонують брак сто відсотків, або стабільні надійні відносини, по-іншому ніяк. Так, і ви знаєте, ця людина зараз хоче до вас проявлятися, але не проявляється. Аркан Луна. Багато чого відбувається за вашою спиною. Тобто ви про багато чого не знаєте. Ви, мабуть, вже живете своїм життям і забули. Так, це король мечів. Це король з минулого, холодний чоловік такий, знаєте, який приймає рішення головою, який закриває свої емоції. Ви знаєте, ці королі дуже притягують таких жінок, як ми. Ну і що має, як ми? Тобто в них є якась загадка, в них є щось те, що хочеться розгадати, але з ними дуже важко, дівчата, бо вони не відкривають своє серце. Так, ви з ним боролися, продовжують карти, але буде стати на вибору шляху. Сила за вами. Люблю вас.